Як знайти площу фігури, обмеженої лініями, за допомогою визначеного інтеграла? Завдання дев'ятнадцяте. Знайдіть площу фігури, обмеженої графіком функції y дорівнює х куб поділено на три, прямою y дорівнює дев'ять та вісю y. Зобразимо графіки відповідних функцій. Візьмемо функцію y дорівнює х куб поділено на три і побудуємо графік функції, складаючи таблицю. Візьмемо в таблицю значення мінус три, нуль і три. Підставляємо, що якщо х дорівнює мінус три, то y мінус три в кубі поділено на три, мінус двадцять сім поділено на три мінус дев'ять, нуль в кубі поділено на три нуль, три в кубі поділено на три дев'ять. І зобразимо графік даної функції. Значить, масштаб по y візьмемо схематично, позначимо, нехай це буде дев'ять, нуль, нуль, і якщо мінус три, це мінус дев'ять. Маємо такий графік функції. Далі побудуємо y дорівнює дев'ять, це пряма, яка проходить через точку координату y дорівнює дев'ять паралельно вісі іксів, y дорівнює дев'ять. І маємо визначити фігуру, яка обмежена трьома функціями, тобто х куб на три, пряма та вісю О Y. Для того, щоб знайти площу даної фігури, маємо від прямої y дорівнює дев'ять відняти х куб поділити на три і визначити, в яких межах. Ну, тут, очевидно, межі від нуля до трьох, але якщо, наприклад, потрібно дізнатися межу, ми бачимо, що дві функції перетинаються в точці А, прирівняємо функцію х куб поділено на три дорівнює дев'ять. Звідси х куб дорівнює двадцять сім, значить х дорівнює три. Значить, маємо, що площа – це інтеграл в межах від нуля до трьох від функції, та, що вище, тобто дев'ять, віднімаємо функцію х куб поділено на три. Більш детальну інформацію ви можете знайти в розділі первісних. Інтеграл від дев'яти дев'ять ікс. Для того, щоб знайти інтеграл від х куб, одну третю винесемо. Від х куб інтеграл буде х в четвертій поділено на чотири, межі від нуля до трьох. Напишемо, що це дев'ять ікс відняти х в четвертій на дванадцять. І підставимо відповідні значення. Підставимо спочатку три. дев'ять помножити на три мінус три в четвертій дванадцять. Якщо замість х потім підставити нуль, то отримаємо нуль. І обчислюємо. дев'ять на три – двадцять сім. В чисельнику вісімдесят один. вісімдесят один дванадцять поділимо на три, буде двадцять сім четвертих. двадцять сім відняти двадцять сім четвертих. Виділимо цілу частину. двадцять сім мінус шість цілих три четвертих. три четвертих – це нуль цілих сімдесят п'ять сотих, тобто двадцять сім відняти шість цілих сімдесят п'ять сотих. І від двадцяти семи віднімемо шість цілих сімдесят п'ять сотих, отримаємо двадцять цілих двадцять п'ять сотих. Значить, при знаходженні площі пам'ятаємо, що чим вище графік функції, тим площа під ним більше, тому ми від функції, яка вище, віднімаємо ту функцію, яка нижче, тобто від дев'яти ми відняли х куб поділено на три і взяли межі від нуля до трьох.